Весна – чудова пора року. З приходом весни все навколо змінюється на краще. Кожен день сповнений чудових перетворень, що відбуваються на наших очах. З наближенням тепла так і манить до себе весняний ліс. Ось стоять стрункі білокурі берізки, схожі на красивих молодих дівчат. А десь там за ними зазеленіли молоді дубки. Ліс наповнюється звуками та запахами. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати весняний ліс. Малювати ми його будемо фарбами, пензликом та ватними паличками. Спочатку пензликом білою фарбою ми намалюємо стовбури берізок. Тепер коричневою фарбою ми намалюємо стовбури дубочків. Чорною фарбою зробимо тіні. Ось так. Зверніть увагу, що тіні ми робимо тільки з однієї сторони. Для того, щоб намалювати тіні на берізках, ми змішаємо чорну та білу фарбу. У нас вийде сірий колір. Ось такий. І теж намалюємо тіні.
Тепер чорним кольором намалюємо рисочки на стовбурах берізок. А тепер ватними паличками будемо малювати крону. Берізкам ми будемо малювати більш світлим кольором, зеленим. А для дубочків візьмемо більш темний колір. Ось такий. Намалюємо травичку, квіточки, хмарки. Пензликом легесенько, кінчиком, ледве торкаючись, намалюємо гілочки. Ось такий весняний ліс у мене вийшов. А у тебе? Я чекатиму на твою роботу. До побачення, до нової зустрічі!